Сьогодні у нас на огляді ось такий трекер, який працює з програмою стандартною iPhone Locator. Це SmartTag, він дуже компактний, він має вбудований динамік, щоб ви його могли знайти. Має вушко для ремінця, ремінець іде в комплекті, ви можете повішати на ключі або навіть покласти його в кишеню, він доволі такий малогабаритний. Він зроблений з пластику, тут є індикація LED і плюс є одна кнопка. Ви натискаєте кнопку, звуковий сигнал почули, трекер готовий до спарювання зі смартфоном. Відкриваємо програму Локатор в iPhone, вибираємо речі, додати і вибираємо інша річ. Іде пошук. Автоматична програма зараз знайде цей SmartTag. Знайшло його. Обов'язково інша річ, не AirTag, тому що AirTag це оригінальний Apple SmartTag, а це в нас інша річ. Під'єднати. Пишемо ім'я, ну, наприклад, трекер. Продовжити. Тут можете додати емодзі. Погоджуємося. Завершити. І ось трекер вже знайдений, показується на карті. Адреса, заряд його, можна відтворити звук. Ось так воно працює. Тобто ви реально можете його знайти. Ну і це дуже зручна річ, ви можете покласти це в машину, можна це покласти в кишеню там, дитині, в рюкзак, і завжди можете відслідковувати цю річ. Він конектиться з поруч айфоном, який є, і передає сигнал. Тому ймовірність того, що ви знайдете точне розташування трекера, дуже велика, тому що відстань він тримає доволі велику, ну і знову ж таки він діє з айфоном і показує місце положення.
Ти маєш на увазі, що він з'єднується не тільки з цим айфоном.
Так.
Якщо, наприклад, ми поклали його в якийсь рюкзак і поїхали подалі від зареєстрованого, то він буде з'єднуватися з іншими айфонами, які поруч від чужих людей.
І забрали телефон.
Відповідно, айфони чужих людей будуть передавати інформацію на сервер про розташування цього трекера.